Ще раз про Хеллоуін і закриємо на один рік тему. Подивилися в Дирі ми на те, як вдягнені люди, в яких вони костюмах. Це просто супер. І кажу коханому: а якщо я вдягнуся наступного разу, в мене ріжки такі будуть. А він мені каже: а які ріжки? Ну, може, тваринки якоїсь? Я кажу: ні, бісика, як в бісика ріжки будуть. І він серйозно так повертається до мене і каже: ну, ти як хочеш, але я з тобою нікуди тоді не піду, бо я з бісом <laughs> не хочу ходити поруч. Уявіть собі, не очікувала. Я ж думала, він таких широких поглядів. А тут на тобі, я з бісом нікуди не піду, як ти будеш так вдягатися. А я кажу: а якщо хвостик ще, <laughs> окрім ріжок, може, тобі більше сподобається. А він каже: ні, я за все, окрім цього. Як ви думаєте, як ви вдягаєтесь на Хеллоуін? Може, якісь ігри? Є ідеї якихось ігор?